Простий букет із трьох складових, які ви бачите. Це ромашки, оці синенькі та листя папороті. Складаємо ромашки. Ромашки нарвала на полі. Уявіть собі, я на полі нарвала ці домашні ромашки біля болота. Гарні ромашки. Сильно розростаються. Хтось викидав з бур'янами, і вони десь коріння було і проросли. Так, щоб вони не були набиті. Спіралькою намагаюсь скласти. Спіралечкою. Тут акуратність, щоб тут були ножки такі чистенькі. Тому що листочки будуть псувати. Вода буде каламутна така. Букетик має довше стояти, коли він чистенький, акуратненький. Навіть з польових квітів. <laughs> Навіть з ромашок наших домашніх, які стали польовими. Наші квіти жовто-блакитні, такий букет буде. Такі, що скрізь виростуть. Такий день похмурий. І оці жовті яскраві ромашки радують. Бачите? Ви мене питали показати спіральну техніку, ну наскільки це можна так показати. Ось. Найпростіше наші ромашки, вам спіральна техніка, бачите? Ростуть скрізь, гарно приживаються, навіть у дикій природі. І оці синенькі, ви знаєте, як вони називаються. Польові. Такий букет ви можете <laughs> скомпонувати, десь нарвавши у полі квіток. Папороть у лісі росте. Погуляли собі, нанесли квітів.
Я ще отакі ромашки бачила під лісом. У болоті бачила. Ну, як в болоті, в такій болотістій місцевості і під лісом. Вони не в самому болоті, раз я їх нарвала. Ну, луки, луки, так. Такі синенькі, красивенькі. А, а я так кричать, правда? У мене вже настрій з'являється, я щось зробила красиве. Я щось думала, що я з ними таке зроблю, як я їх вкладу. Не треба довго думати. От чим воно простіше, тим воно краще. Пишіть, хто зі мною погоджується. Вау. Треба отак просто рівномірно викласти. Комарі кусаються вже. Ще трошки. І букет, і букет, букетик готовий скоро буде. Я не знаю, так знаєте, і балакаю, і щось зроблю. Я просто задивилася на нього, який він. І ви подивіться. Нормально все? Обгортаємо? Жива обгортка. Я теж отак стараюся спіралькою так трошки навскоси. Потім почищу це все польове. Хочеться щось зробити гарно так. Ой, комар. Так. Дещо прогавила, то треба сюди. Все. Все просто. Зв'язуємо. Жовто-блакитний, жовто-синій навіть такий букет гарний, яскравий. З наших українських квітів. Ви маєте дивитися, як я то роблю. Я зв'язую на вузлик. Я думаю, такий букет його не треба <laughs> розв'язувати. Він так просто має стояти, як букет. Я його так вкладала старанно. Все. Букет готовий. Починається дощ.
Природа дала мені час зробити свій букет. Я хочу, щоб ви мені щось сказали. Не мовчіть. Як вам? Тільки чесно. От тільки чесно. Ай, комар, не дає слова сказати. Тільки чесно. Як вам? Просили покрутити, показати свої букети, як я роблю. Отак спереду, збоку, ніжка, отак. Так. І пішов дощ. Хай вас радує. Дякую вам, що дивитесь мене та пишете. Для вас.